Чи можна податися на карту побиту, маючи тільки номер PESEL? Таке у мене останнім часом питають. Відповідь: так, можна. Кожен громадянин України, який перебуває на території Польщі, зараз може податися на побит часовий і отримати карту побиту, якщо доведе, що йому є де жити, є гроші, є страховка, є чим займатися. Які документи потрібно мати при здачі відбитків? Бо про те, що робити, щоб податися, я вже розказував. Треба вислати заповнений внесок і дочекатись, поки прийде запрошення на відбитки. А потім треба приготувати 4 фотографії, фото паспорта, копію паспорта усіх заповнених сторінок, оплату 340 злотих чи 440 злотих, залежно від того, що ви подаєте. Ну і документи, які свідчать про те, що вам є де жити, є гроші, є страховка і є чим займатися. Якщо залишились запитання, ставте після прослуховування уважного. 730 150 901. 730 150 901.
Так, за нього все, про документи, як комусь треба ще щось, що треба.
А які саме?
Документи, які